Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І зараз зробимо огляд чотирьох тракторів серії GL. Власне, попробуємо розібратися, в чому відмінність, бо на перший погляд виглядають вони геть одинаковими. Хоча і на другий погляд відмінностей в них не настільки і багато. Почнемо з двох GL 200 на 20 кінських сил. Власне, двигуни всіх чотирьох є одинакового об'єму. І по шинах пройдемося 6 на 14 та 8,3 на 24. Всі три трактори, включно з GL201, мають одинаковий розмір шин. А GL21 має 22, але ширші шини 9,5 на 22. Чуть менший радіус, але чуть більша ширина. А передні шини 6 на 14 одинакові всіх чотирьох тракторів. GL200 мають 20 кінських сил, GL201 має 21 кінську силу, і це остання серія GL, випускалася до 98-го року. А gl21 це, власне, початки випуску серії GL після L1 215. Вони випускалися з 91 по 93 рік. З основних відмінностей між цими тракторами ми вже визначили, що одна кінська сила і бувають різні варіанти по коробках передач. До прикладу, GL200 має U-Shift гідравлічну напівавтомат, і аналогічно GL200 має, звичайно, механічну 4 швидкості, 4 режими. Коробка реверсного типу в всіх тракторах одинаково. А, власне, в автоматі є 8 швидкостей і 2 режими – низький та високий. Реверс зберігається одинаково у всіх тракторах. Одинакова кількість швидкостей валу відбору 4 вперед, 1 назад. Блокування заднього осьового диференціалу, функція оберт на місці і підключення механічного переднього приводу механічна. Всі трактори мають в своєму арсеналі. Тільки ж супершвидкого розвороту, тут AB важіль, немає серія gl21 початкова. Власне, про цей важіль я і говорив.
Ось таких 4 чудових трактори. По колії скажу, що це є колія метр в вузькому, якщо точно 98 і метр 10 в широкому положенні. Всі 4 трактори одинаково. І вага всіх 4 тракторів також є практично одинаковою. По різних даних, там вона різниця на декілька десятків кілограмів, тобто від тони 50 до тони 100 вага тракторів без ґрунтофрез. Також всі трактори цієї серії комплектуються швидкоз'ємами і ґрунтофрезами в основному метр 40 або метр 50. Власне, GL21 метр 50, GL201 метр 50 і тут на 200 метр 40 і тут на 200 метр 50. З колією розібралися, з вагою розібралися, а тепер по ціні. 7200 самовивіз GL 200, чи механіка, чи гідротрансформатор коробка. 7400 201 дуга безпеки і навіс від сонця. І 7100 за комплект gl21. Всі трактори є у нас на сайті. Завітавши на наш сайт, перейшовши по посиланню, яке буде в описі до відео, зможете переглянути фотографії детальні кожного трактора. В основному по механічній частині всі трактори є повністю справними. Візуально є, звичайно, деякі потертості. Можливо, камера їх не передавати, і вони виглядають дуже красивими і блискучими. Вони такими і є, але все-таки потертості на капоті, на крилах на деяких тракторах зберігаються. Шини теж в основному є хорошими. Там, де є шини геть негідними, немає тут таких. Є незначні мікротріщини, от пройшовся, подивився по всіх. Тут взагалі стоять нові на GL21, шини просто нові, без жодних мікротріщин. Тому додаткових вкладень, як то кажуть, не потрібно. До сезону можна їх взяти і одразу приступати до виконання своїх робіт на ваших ділянках. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!